Майже 100 тисяч гривень планує витратити Житомиртеплокомуненерго на ремонт обладнання, яке вийшло з ладу внаслідок перебоїв електропостачання після російських ракетних обстрілів 9 березня. Про це розповів директор підприємства Дмитро Рогожин.
Автоматика, вона дуже тонко відчуває падіння чи відключення електричної енергії і автоматично зупиняється все котельне обладнання, всі автоматика підтримання тиску, сітєве обладнання, воно все зупиняється.
Котельня по вулиці Шевченка подає тепло до кількох десятків житлових будинків, школи та дитячого садка.
Пропадали фази, не було навантаження по фазах, що виводило з ладу насосне обладнання, тобто електродвигуни, частотні перетворювачі. Це дороге обладнання і дорого коштує його відновлення.
Це один із 40 генераторів, які запустили працівники теплокомуненерго вранці 9 березня після знеструмлення мережі. Електроенергію, яку він виробляє, спрямували на обладнання котельні, яке не було пошкоджене.
Ми його вже використовували в цьому опалювальному сезоні декілька разів для того, щоб спасти ситуацію і включити тепло на мікрорайон. Значить, він включається дуже просто, він в автоматичному режимі працює. Одна кнопка, відкриваємо ці двері, нажимаємо кнопку, і генератор сам запускається в роботу.
Директор Житомирського водоканалу Роман Ілик розповів, що обладнання підприємства через перебої з електропостачанням не постраждало.
Ми ж використовували, я говорю, Тоді з 3-ї години ночі ми готувались запускати генератори. На основний об'єкт, на насосну другого підйому, нам в 7 ранку подали електроенергію, ми його запустили від мережі, а три насосних станції третього підйому цілий день працювали від генераторів.
Це одна з насосних станцій третього підйому, де використовували генератор.
Ми підключили це генератор потужністю 160 кВт. 9 числа, 9 березня о 8 годині ми його підключили. Не була відсутня електроенергія, підключили, і він працював у нас на протязі 6 годин.
Нагадаю, вранці 9 березня російські обстріли пошкодили один з енергетичних об'єктів Житомира. В області відбулося екстрене відключення електроенергії. Відновили її подачу упродовж доби. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомир.